Референдум з відставки Олексія Костусєва відбудеться. У цьому переконані представники міського відділення політичної партії «Фронт змін» та звичайні одесити, які підтримують ініціативу зміни влади в Одесі.
четвертого листопада в Одеському культурному центрі «Фронт змін» провів повторні збори громади, присвячені ініціативі щодо відставки мера міста Олексія Костусєва. Незадоволені роботою та політикою теперішнього мера Одеси не лише опозиційні сили, але й звичайні одесити.
Страна грабится, в страну пришел беспредел, циничный уже разворовывает все. Костусев год не проработал, уже пошла земля в ход. Уже не работает, а только отдыхает.
Лозунги и афиши, которые висят в городе, ну, допустим, мы не видим изменений.
Пришел сегодня поддержать инициативу партии Фронта перемен, чтобы изменить жизнь в Одессе немножко к лучшему, потому что те обещания, которые власть нынешняя давала, они почему-то не смогли до сих пор исполнить вот эти обещания. Поэтому как бы я здесь сегодня.
Вот видите, лозунг «Твой голос – шанс изменить будущее». Значит, я буду голосовать за будущее Одессы.
Нагадаємо, перші збори громади було призначено на шістнадцяте вересня. Вони мали відбутися в будинку культури імені Лесі Українки. Проте за два дні до призначеного терміну до фронту змін зателефонував директор будинку культури і розповів, що через дзвінок, який надійшов з адміністрації міста, він змушений відмовити у наданні приміщення. Збори відбулися двадцять третього вересня. Одесити підтримали ініціативу проведення референдуму і затвердили списки ініціативних груп. Проте мерія відмовила в реєстрації цих груп, посилаючись на надумані причини. Але тепер підстав для відмови у Одеської мерії нема.
То, что мы проведем собрание громады, зарегистрируем группы и соберем подписи в поддержку проведения референдума по отставке городского головы, у меня нет никаких сомнений. Я хочу еще сказать одну очень важную вещь, и я думаю, это понимает каждый одессит, присутствующий здесь в зале, да, что если так сильно боятся референдума, значит, его проведение очень необходимо.
Цього разу у залі Одеського культурного центру зібралося майже триста свідомих одеситів, які зареєструвалися і отримали мандати. Згідно українського законодавства, зібрання громадян вважається легітимним за умови присутності лише двохсот людей. Отже, тепер головне завдання ініціаторів референдуму – зібрати максимальну кількість підписів одеситів на підтримку його проведення.